Вони, знаєте, мають вагу вкупі. А коли ось одні взяв, то, ну, вони не такі вже і важкі. І погнав їсти. Тема. Оце реально круто. Якби були вони, знаєте, типу, або металеві, або кам'яні, то взагалі було б прикольно. Але. Ой, зараз воно все розлетиться. В цілому виглядає непогано. Це одразу ж іде нам на кухню. Так, і тут. Раз, два, три, чотири, п'ять пар. Нормально. Дерев'яні можна більше не замовляти, коли купуєш суші. Тому це однозначно плюсик. І все. На цьому моменті все очевидне у нас закінчується. Тому ми переходимо до тотально невідомих посилок. Тут ось бачу, є одна надірвана, тож пропоную розпочати, власне, з неї. Так, щось в мене сьогодні якийсь ніж надто гострий. В моменті все ріже. Так, що у нас тут? Годинники. Куди ж без них? Конечно. Тут Rolex написано. <laughs> Ладно. Ні, там правда написано Rolex, но ми всі чудово розуміємо, що на який бляха Rolex. Хоча й на кришці написано Rolex. Не знаю, в підробці пишеться на кришці, що це Rolex чи ні. Так. Ну, і, скоріш за все, вони, мабуть, ці кварцеві, але на них не написано. Я не знаю. Виставимо в групу в аукціон, можливо, вправду Rolex. Там люди шарять, якщо що. Ну, тут щось, коротше, понаписано, але хто його знає. Виглядають непогано, але, ну, такі. Не скажу, що вони прям важкі чи щось таке. Цікава механіка чи ні. Не написано, що кварц. Так, пішли, не пішли. Ну, начебто не йдуть. Ні. Скоріш за все, що все-таки кварц. Тим не менше, плюсик. Якщо кварц, батарейку поміняли, та й все. Ну і враховуючи, з яким годинником вони були разом, я не думаю, що це справжні ролекси. Проте тут написано, що можна з ними погружатися на 10 метрів. Отакий от годинник, простенький, звичайненький QQ. Тоже гривень 50 дамо, а там подивимось. Так, і будемо одну жовту, одну білу відкривати. Тому поїхали.